Тиждень до обіда. Махай головою.
Якщо, якщо б я спав у неділю, то і не снідав би. А так, з цієї пори до обіда, на ногах, не ївши оглянеш.
Ти побійся Бога, ти що до обіда з'їси пів хліба?
А тож, Бога треба боятися, щоб не з'їсти. А якщо з'їм, то чого його боятися?
Парасю! А ну чекай, Парасю! Парасю! А ну йди сюди.
Ну що так? Що таке? Що ти кричиш?
Що це в тебе таке? Ну йди сюди. Що це?
Що, що?
Що це в тебе за порядки? Чекай, де, де ти взяв хліб?
Ще вчора за вечерею заховав українець.
Чула? Хліб крадуть у тебе з-під носа. Що ж ти глядиш? Що ти з тією Мотрею глядиш, Парасю?
Так у мене ж ну, у мене все під замком, я все закриваю, але ну, ти таке ж.
Ну він же взяв в тебе хліб з-під носа, що ж ти дивишся?
Так що ж я можу, зможу зробити, коли вони тягнуть уже, як на Сарматській вулиці, все,
Могу. Ну,
Та що, а, а,
все, такий.
Це ж у нас так, на, на Кіровоградщині всі так.
ну, так, так, так. Не кіра.
А то це вже можна казати.
Такий, я не знаю, що сказати.
Так.
Відчепіться від мене всі!
Іди, іди, ще їй дай раз, щоб знала, ходить по хаті, що вони двоє дивляться. Дай сюди хліб. Іди поклади хліб назад. Гріх у неділю снідать.